Масштабні пожежі в екосистемах, ускладнена робота через заміновані території, палаючі зруйновані будинки, люди під завалами та ризики повторних обстрілів. Ви завжди там, де потрібна допомога, де рахунок іде на секунди, де кожної миті може обірватися чиєсь життя. Наші рятувальники – приклад героїзму та мужності, професіонали, що віддані своїй справі. сімнадцятого вересня у Змієві з професійним святом урочисто привітали надзвичайників, героїв, тих, для кого справою усього життя став порятунок інших. Цього дня заведено вітати працівників аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони та інших спеціальних формувань. Почесними грамотами Зміївської та Слобожанської громад на заході нагородили Сергія Петінова, Олександра Антоніва, Дмитра Голосняка, Євгена Степаненко, Едуарда Левченко, Євгена Жадана, Дмитра Пивовара, Владислава Колісника, Євгена Авраменко, Олексія Кантамирова, Юрія Полощука, Євгенія Олійника, Богдана Томі.
Колективу, колегам бажаю саме головне – це миру і обов'язково в тому складі, в якому заступати на чергування, такому змінятися. Слава Україні!
До привітань рятувальників долучилися також настоятель Свято-Миколаївського храму Змієва отець Василь, учні четвертого Б класу Зміївського ліцею та вихованці Зміївської театральної студії «Маска».
Ви перві знаходитесь, якщо як случається якась біда, ви перві знаходитесь на тій біді, рятуєте саме дорогоцінне – це чоловіче, людське життя, рятуєте людське майно. Люди вам постійно дякують. Я хочу подякувати вам від усієї православної церкви, побажати вам здоров'я, миру, ангела-хранителя. Нехай ангел-хранитель охороняє вас від всякої біди і від всякої напасті. І нехай Божа Матір, яка, <clears throat> яку сьогодні теж ми святкуємо, це ікона Божої Матері Неопалима Купина. Нехай Божа Матір вас оберігає, покриває своїм омофором від всякої біди і від всякої напасті.
Є чудес, одна із них Д С Н С. Ця служба нас дивує, ця служба нас рятує. Там працюють рятівники, від негаразди захисники. Мужнішої професії немає, і незважаючи на біль і крик, ці люди катастрофи подолають. Професія ця мужня, рятівник.
Від пожеж, потопів, аварій, від цунамі і землетрусів, від лавини і печерних завалів ви щодня несете порятунок, вночі і вдень, не знаючи покою, на варті спокою чатують, з року в рік, в спеку і морози, готові ви до бою, роботи вистачає на ваш вік. У надзвичайний час, у час тривоги, коли висить загроза, біль пече, протягнуть перше руку допомоги і підставлять перше мужнє плече.
І знову вам боротись за життя, щоб жах з очей відійшов в небуття. Завжди почуєш твій відчайний крик. Сміливий, сильний герой-рятівник. І хай поменшає у вас роботи, хай береже вас Бог у час біди, хай менше буде у житті скорботи, ваш труд в пошані буде назавжди.
Бажаємо важку годину вам не здатись, з ангелом-охоронцем разом не лишатись, нехай допомога вам прийде з небес, з днем героїзму Д С Н С.
Низький уклін та безмежна шана нашим рятувальникам. Ми дякуємо вам, бажаємо спокійних змін, міцного здоров'я, злагоди та мирного неба. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.